Український президент поговорив з папою Римським. За словами Зеленського, він подякував Леву XIV за підтримку і запросив його до України. Окрім того, Володимир Зеленський в черговий раз підтвердив готовність зустрітись з російським диктатором в Туреччині. За словами українського лідера, він поговорив про це з президентом країни, яка готова стати майданчиком для перемовин, Реджепом Таїпом Ердоганом. Також важливо, за словами Зеленського, що президент США Дональд Трамп підтримав цю ідею і заявив, що спробує бути присутнім на цих перемовинах.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше.